Брати і сестри, мир Божий усім вам. Є дуже приємно бути у вашій церкві. Я вперше в Америці і ваших зібрань уже кілька відвідав. Дуже приємно, це так скажу, на власний погляд, як я це сприймаю. Дуже помітно, скільки багато активних, талановитих у вас членів церкви, багато диригентів, людей, які працюють і покладають своє життя на служіння, і багато хто з залу виходять, молоді люди співають, приймають участь, розказують вірші. Це дуже так по-сімейному, дуже по-домашньому і дуже, знаєте, така ознака хорошої церкви, де є взаємовідносини, як у хорошого організму. Слава Господу! Бог добрий до всіх нас, і я ще повернуся такою невеличкою ремарочкою до пісні, яку я з синами співав. Ті слова, які були прочитані моїм сином Максимом, вони написані, я так для інформації, я думаю, немало людей серед вас є з міста Луцька, я так зустрічаю, декого знаю. І я там народився, я там прожив 26 років. І з родини Філімончуків, ви знаєте цю родину, хто є звідти особливо. І пісня, яку ми співали, її написав Леонід Філімончук, наш дальший родич. Його тато був Федір Якович, мабуть, більше як 30 років диригентом, таким єдиним диригентом основного хору цієї церкви. Ну і це була історія з уст написана самого Леоніда, який і писав цю пісню, це було свідоцтво його життя. Ну, так для вас, для інформації і для нашого такого, скажімо, ближчого знайомства. На сьогоднішній день я і моя сім'я, ми проживаємо в місті Рівному. Користуючись нагодою, хочу передати щире вітання від церкви Святої Трійці міста Рівного. Прийміть щире вітання. Маю радість поділитися Божим Словом з вами, брати і сестри. Хочу прочитати один текст. Я сподіваюся, що навіть серед малих дітей, які присутні в цьому залі, не знайдеться ні одної людини, хто б не чув цієї історії, яку я прочитаю зараз. Вона відома всім. Я так сподіваюся, я так думаю. Я зачитаю Євангеліє від Марка, 10 розділ, це останній абзац цього розділу. Історія про зцілення незрячого, сліпого Вартимея.
І прийшли вони в Єрихон, а коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив із Єрихона, то син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши про це Ісус Назарянин, почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і пішов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Отака історія. Я впевнений, що всі знають її. Ми всі з дитинства любимо, хто з дитинства чув Слово Боже і читав, народився в християнських сім'ях, любимо читати про чудеса Божі, які нам описує Слово Боже, Святе Євангеліє. І ми збудовуємося нашою вірою, наша віра зростає, і нам хочеться бути послідовниками такого Ісуса, який може робити такі чудеса. Правда, браті і сестри? Це є милість Божа, чути це і знати, і так будувати свою віру. Ви знаєте, якщо про саме зцілення цього незрячого, я дивуюся деяким моментам із цього тексту, який ми прочитали. Ісус каже йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Я думаю, а де в нього взялася віра? Ви знаєте, що Ісус може його спасти? Як ви вважаєте, звідки появилася віра в цього незрячого? Він ніколи його не бачив, Ісуса, тому що він по природі не може бачити. А віру взяв він звідки?
Я думаю, що ми читаємо Боже Слово і знаємо, що віра приходить від слухання. Я думаю, він почув інформацію. Тому що сказано, почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Ви знаєте, до нього десь раніше долинула інформація. Хтось, так як ми знаємо, що він сидів при дорозі, цей сліпий, цей незрячий чоловік, і він просив милостиню. Хтось проходив повз нього. Можливо, кидаючи монетку, сказав йому про Ісуса, який зцілює навіть незрячих. Я думаю, що в серці цього чоловіка народилося бажання зустрітися з ним. І коли він почув, що йде натовп людей, почувши, що сам Ісус там проходив в цьому натовпі, його ніхто не міг вже зупинити. В нього було чітке рішення. Він мав віру, що Ісус, якого він назвав Назарянином, назвав його сином Давида. Цей незрячий був обізнаний про Ісуса Христа і хто такий син Давида, і хто такий Назарянин. Я думаю, що в нього була інформація про пророцтва, які були про нього. Це моє припущення. Він багато знав про нього, він знав його біографію, звідки Ісус, він знав, що він з Назарета, він знав, що він знав його родословну, що він є сином Давида. І не так просто ця віра, ви знаєте, була в його серці. Десь він дослідив, будучи незрячим. І Христос побачив і сказав, що згідно його віри він отримав це зцілення. Слава Господу! Браті і сестри, це є прекрасно. Це є прекрасно, що ми можемо чути Слово Боже в наших зібраннях. Наша віра зміцняється від слухання Божого Слова, яким Він промовляє до сердець наших. Ви знаєте, тут ще є багато цікавих речей, які я, читаючи цей текст, помітив. Я вважаю, що Дух Святий направив мій погляд на ці деталі, які якось, читаючи раніше, я не помічав. Тут багато моментів в описі євангелистом Марком цієї події присвячено саме обстановці, в якій все це відбувалося, не тільки самому факту зцілення незрячого Вартимея. Сказано так, що Ісус був в Єрихоні, і Він виходив з Єрихону уже. Виходив він не сам, він виходив зі своїми учнями, і він виходив з великим натовпом. За Ісусом йшли його учні, і йшов великий натовп. Ви знаєте, Я думаю, євангелист Марк не просто так ці всі речі написав. Слово Боже, ми знаємо, писалося під натхненням Святого Духа. І той самий Дух часом, знаєте, і наші серця побуджує замічати якісь деталі в Слові Божому, які породжують в наших серцях особливу віру. І особливі моменти ми починаємо бачити, читаючи вже вроді би багато разів той самий текст, ми починаємо помічати. Сказано, що за ним слідували його учні, які були послідовниками Ісуса Христа, вони були учні Ісуса Христа. І натовп. Натовп слідував. Натовп, він не був постійний з одних тих самих людей. Склад людей, які входили в натовп, він змінювався в залежності від того, в якій місцевості ходив Христос. Це не були люди, які постійно, постійно скрізь і усюди ходили за Ісусом. Можливо, хтось більше присвячував свого часу і таким чином вважав себе послідовником Ісуса і ходив за Ним. І ходив від міста до міста, і багато доріг пройшов за Ісусом. Але я розумію, я думаю, логічно так припускати, що натовп змінювався. Якщо Ісус Христос зайшов в Єрихон, там проповідував, там люди почули, що Ісус прийшов, натовп, відповідно, зібрався і послідував за Ісусом. До якогось моменту хтось далі пішов, хтось раніше вернувся назад. Але люди мали можливість іти за Ісусом, слухати, що Він навчає, бачити справи, які Він чинить, чудеса Його бачити і бути в Його присутності. Що можна більше побажати, браття і сестри? Ми всі, коли збираємося в ім'я Ісуса Христа, ми хочемо бути з Ним і бути в Його присутності, і щоб Бог славою своєю наповняв наші зібрання, і ми щоб відчували серцями Його присутність. Правда ж? Слава Богу! Ви знаєте, цей натовп, який слідував за Ісусом, він слідував з різних мотивів. Хтось ішов, тому що їм було дуже цікаво. В них було велика цікавість, любопитство в них було. А що це буде, а про що він говорить? Серед натовпу, як ми вже читаємо з Євангелії, знаходилися люди, які були хитрі і підступно ставили якісь питання, з недовірою ставилися до Ісуса. Серед натовпу були хворі люди, які шукали, як би до нього доторкнутися. Ми знаємо ці історії, так? Самі різні люди йшли в натовпі. І ви знаєте, коли вони проходили повз сліпого, який Сидів при дорозі і просив милостині, навіть серед цього натовпу, знаєте, ні в кого не появилося такого бажання, а ось сліпий я, ми ж чули, а ми ж знаємо, що Ісус вздоровляє. Давайте допоможемо йому, візьмемо того сліпого і до Ісуса приведемо. Не знайшлося таких людей, людей такої віри, щоб звернути на цього незрячого увагу, вони просто, знаєте, в цьому натовпі вдовольняли свій інтерес, свою потребу і самі йшли за Ісусом. Можливо, хтось вважав себе його послідовником. Але вони проходили зовсім поруч знедоленої людини, яка потребувала милості Божої, якій Ісус міг би допомогти, і в них не було ідеї допомогти цій людині. Ініціативу проявив сам незрячий. Ви замітьте, цілих два вірші тут описуються про реакцію натовпу на ініціативу цього незрячого. Спочатку вони, написано це у 48-му вірші, багато погрожували йому, щоб замовк. Що це він порушує нам наш такий гарний час? Наступне. Ми бачимо, що це не зупинило. Не зупинило незрячого, він ще дужче кричав. Він розумів, це єдиний шанс. Навряд чи Ісус ще раз тут пройдеться, ще й я тут якраз знаходжуся. Це його єдиний шанс. І він кричав, написано, ще й дужче. Дивіться, коли Ісус зупинився і сказав, покличте його, тепер подивіться, той самий натовп, ті самі люди, вони вже по-іншому себе ведуть. Прочитайте. Вони закликали сліпця і сказали, дивіться, вже немає погроз. Спочатку вони йому погрожували, а тут вони вже, знаєте, підіграють Ісусу, ніби ми вже з тобою. Кажуть, кріпися до сліпого, до незрячого, кажуть, кріпися, вставай, він кличе тебе. Зовсім у натовпа швидко змінюються емоції, швидко змінюється реакція на події, які відбуваються. І зовсім небагато треба, щоб змінити настрій у натовпі. Ви знаєте, ніби послідовники Ісусові, ніби йдуть за Ісусом, за Господом, за Сином Божим. Бачать славу Божу, яку Бог являє через свого Сина, чують слова вічного життя.
Але вони такі перемінчиві, такі непостійні, нестабільні. Ви знаєте, навіть наука каже, що для того, щоб маніпулювати натовпом, треба якась критична меншість людей, які будуть впливати на натовп і змінювати зовсім в ньому настрої. Там якийсь невеличкий, зовсім невеличкий відсоток людей, які будуть цілеспрямовано маніпулювати натовпом, і вони будуть успішно це робити. І слава Ісусу Христу, що була віра в цього чоловіка не зупинятися. Ви знаєте, і коли я читав ці слова, я не раз подумав, що і в нашому житті, ми, знаєте, слідуючи за Ісусом Христом, ми часом, знаєте, браття і сестри, ніби в натовпі, ніби ми йдемо Його, ніби ми є Його послідовниками, ніби ми і в Церкві Божій, ніби ми з дитинства відвідуємо зібрання. Коли подорослішали, ми знали, що батьки наші хотіли б, щоб ми прийняли водне хрещення. І багато хто із такої, знаєте, поваги до своїх батьків навіть, і зробили це рішення в своєму житті. Так, ну і нам так, знаєте, буває, ну, комфортненько йти за Ісусом в натовпі, але дехто, можливо, і не мав особистої зустрічі з Ісусом Христом. Як це зробив от той чоловік, який сидів при дорозі. Тому Слово Боже нас закликає мати особисту зустріч, не просто знаходитися в церкві Господній, не просто бути в зібраннях, але стати щирими, дійсними послідовниками Ісуса Христа. Хай Господь благословить усіх нас зміцнятися вірою Його, через Його слова, зростати в вірі і ставати твердо на шлях Ісуса Христа, ставати вірними Його учнями, Його послідовниками, щоб завжди з Ним перебувати, не обмежувати себе просто, знаєте, таким віддаленим слідуванням за Ним у натовпі, не обмежувати себе просто знаннями про Ісуса Христа, багато знати про Нього, багато чути про Нього. Як у нас запитати, ми дійсно багато можемо знати. А чи мав ти особисту зустріч з Ним? Чи змінив Він твоє життя? Чи ти покаявся перед Ним в гріхах своїх? Чи ти прийшов до Нього із щирим своїм покаянням? Чи ти став дійсно послідовником Його? Як це зробив оцей незрячий чоловік? Замітьте, Коли Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Я дуже сподіваюся, що він далеко за ним пішов. Я думаю, що він шукав завжди, де знаходиться Ісус Христос. Це моє припущення, про це Євангелія не говорить. Но отримавши таку велику милість від Господа, отримавши зір, не бачачи ніколи в своєму житті, він отримав прозріння, він отримав і духовне прозріння, він отримав милість від Господа. І я сподіваюся, що він став вірним його послідовником і його учнем. Хай Господь благословить молоде покоління. Сьогодні, знаєте, хочеться звернутися до молоді, до молодого покоління. Не обмежуйтеся просто присутністю в домі молитви. Не обмежуйтеся просто тим, що ви є в сім'ях віруючих батьків. Шукайте особистої зустрічі з Господом. Шукайте близькості з Ним. Він сильний змінити ваше життя, дарувати вам велику свою милість і зробити вас щасливими християнами, щирими своїми послідовниками. Хай Господь всіх благословить. Слава Йому. Амінь.